Проблема з теплопостачанням. До журналістів «Народного контролю» звернулись стурбовані мешканці. Люди проживають в будинку на вулиці Виговського, 72. Кажуть, що через борги їхнього ЛКП Залізничтеплоенерго відімкнуло гарячу воду. В результаті вже 2 місяці мешканці страждають.
Ну, той один будинок, тільки 250 квартир. Ну нехай 10 квартир має борг. Ну чому має страдати 240 квартир, ви мені скажіть? Тож не 10-квартирний будинок, що там має 5 квартир, люди мають борг, а 5, ну нічого не можна зробити, боріться самі.
Люди скаржаться, що начальник комунального підприємства «Лорта», на балансі якого знаходиться будинок, не виконує своїх обов'язків.
Всі люди незадоволені його роботою. В під'їздах грязно, оце все. Біля будинку це все люди, мешканці своїми силами складалися грошима, працювали тут. Пан Грабінський, який виконує обов'язки директора ДЖКП ДК «Лорта», не хоче працювати. Я не знаю, чому його тримають там, на цьому робочому місці.
Разом з обуреними мешканцями ми звернулися до начальника ЛКП за поясненнями.
На сьогоднішній день, значить, мешканці заборгували за гарячу воду 38 тисяч там 750 гривень. А борг підприємства за гарячу воду складає десь 240 тисяч гривень. На сьогоднішній день підприємства рахунки арештовані і оплату підприємство само здійснювати не може.
Не пояснив Ігор Грабінський, чому комунальне підприємство заборгувало таку велику суму грошей, в результаті чого повинні страждати добросовісні громадяни, які вчасно сплачують комунальні послуги.
В місті є більше боржників, як в нас, і їм подають воду, ніхто над ними не знущається.
Пані Марія, я вам
А тут вроді як, знаєте, як знущання, як вроді, знаєте, чи ми вам щось зробили таке, чи що, ми вроді вам нічого злого не зробили.
Та гуртожитки мають воду, гуртожитки мають воду. Що там боргів купа. На наші зарплати пенсії живуть люди.
Кожен з нас, всі ми разом, мешканці, не зробили вам стільки зла, що ви нам один всім мешканцям зробили.
Бо люди пугають.
Юристи радять, якщо комунальники не виконують свої обов'язки, мешканці можуть написати акт претензію, з якою вже потім звернутися до суду. Аби з'ясувати, на що витрачаються кошти, потрібно також написати заяву в прокуратуру.
В даному випадку, наприклад, вони можуть звернутися з заявою мешканці про перевірку правильного використання коштів. Після такої перевірки вже зрозуміло буде, звідки виник борг в мільйон, як стверджують мешканці, гривень.
Мешканці будинку на вулиці Виговського, 72, напишуть заяву в прокуратуру та звернуться в міську раду. А журналісти «Народного контролю ЗІК» прослідкують за вирішенням цієї справи. Зоряна Гнат, «Народний контроль», телеканал ЗІК.